Як я починав, то мені було дуже мало років. Мені було, ну, 8 чи 9 років. Ну, колись було, батько робить горшки. А потім бере кусок глини та сідає, нас було батька того чимало. Сідає і показує, як ліпить свистика, чортика або якогось дядька. А потім ще бере та до його й казку розказує. А воно на то і буває, що вночі та й присниться. От ляжеш спать, спиш, а вночі й сниться чорт. Страшний такий, рано встав і його й робиш. І точний він виходить. Який приснився, такий й видився. Але все ж не кожен може це робити. Не кожному сняться звірі ці, не кожному сниться ці чортики. Це тому сняться чортики, хто ним інтересується, хто любить цю роботу. А щоб любити цю роботу, то треба заінтересованими бути. Я встаю і вночі та роблю. Понимаєте? От лежу, лежу, як воно мене просто тягне. Не для того, щоб це я там заробити хочу, понімаєте? А воно мені інтересне, да. Я вроді б то як кортить мене, понімаєте? Щоб до його навіть торкнутися. Я собі зробив, я йду собі подивився, обгладив його, перевернув, обтуло. Я собі з фарбами діло маю, взяв, обмалював його, поставив, ага, не так. Я його поправив. Ну, в общем, я просто як ото художник своїм інтересується роботою. Він не може відірватися від картини, розумієте? Так я свого горшка.
Колись наше село взагалі славилось гончарством, а тепер нема гончарів. Діти йдуть до мене. Поки ходить в школу, поки й учиться. От бачите, я кажу, чого ти не ходиш ліпити чортиків? А він каже, нема коли. Дитина допіру в другий клас ходить і каже, нема коли. А ще друге, те є такі діти, що стремиться. От зараз два пацани ходять. І стремиться, понімаєте? Він такий радий, як зробить якусь там посудинку, понімаєте? Батьки мішають. Батьки кажуть, на що воно тобі? Що ти його робити будеш? От вони прийдуть, я інтересуюся ними. Понімаєте? Я коли сяду, вони мені розказують, я їм то розказую, показую. Я інтересуюся, щоб він умів, щоб він такий, вроді б то радий був, понімаєте? А другий каже, я б, каже, не хотів би їх за гроші. А я без грошей. Я радий, як до мене йдуть. Люди йдуть, діти йдуть. Люди йдуть для того, щоб подивитися. Діти йдуть для того, щоб повчитися. Але щоб ще трохи батьки мішають. Значить, як дитина хоче, стремиться до такого, то він його отлучає, бо це вроді б то гончарство, понімаєте? Воно вроді б то вважають, що воно отжите, нікому не нужне. А в його ж у самого в хаті ж ті самі горшки, і ті самі макітри, і сам гончар, сам батько гончар, і дід гончар, а дитині запрещає, щоб учився. Щоб продовжити це діло, значить, треба кого-то заінтересувати чимсь. Без науки нічого не буде.